Я, як справжній українець, ніколи не задоволений жодним нашим президентом. Він, правда, на початку повномасштабки трошки розвеселив нас тут, молодець, ну, виявився не таким тяхтієм, як здавався спочатку. Ну, молодець. В принципі, нормально.
Не доверяю.
А чому?
А почему я ему должна доверять?
<laughs> Я не знаю, що відповісти. Що думаєте? Я не вникаю в політику, якщо чесно. У мене зараз дитина, і поэтому мені політика байдуже.
Моя відповідь – ні. Наша влада, вона ганебна, вона антинародна. І я е, за те, щоб колись у нас буде якось найкраще, і люди будуть думати, кого обирати, е, ніж іти обирати.
Ну, я вважаю, що він робить максимум. І я вірю, що він вірить, що він все робить правильно. Те, що, можливо, нам не все подобається з того, що він робить, чи з людей, які його оточують, ну, я не можу на нього повністю покласти ту відповідальність за тих людей, які його оточують, і за те, що вони, що вони роблять. Тобто, скоріше довіряю.
Да, я теж десь приблизно такої думки, тому що, вважаючи цю ситуацію такою, не знаю, хто б на його місці щось би зробив більш таке краще. Це дуже важко. Я вважаю, що це для нього такий іспит, який він, ну, може, навіть і достойно здає його на даний момент. А що буде далі, побачимо.
Знаєте, мабуть, я не довіряю президенту. Я й собі не довіряю. Часто ми люди, всі можуть помилятися, і в кожної свої якісь помилки. І що він президент, то він відповідав взагалі за країну. Я, я не можу сказати поганого е, взагалі за президента, ну тому що його вибрали, то народ вибирав. Які люди вибирали, і молодь голосувала. Так що не можу однозначно сказати чесно, от однозначно. Ну, взагалі, якщо взяти взагалі, то як від себе, то е, він робить все, що можливо. Він робить все, що можливо, зустрічається з багатьма лідерами країн, і тому можна зробити висновок, що він старається. А то, що критики, опозиція, до кожної людини можна знайти як негативні якісь його якості, як і позитивні. Він мені симпатизує взагалі. А так я довіряю Богу.
<laughs> Довіряю. Важко відповісти чому. Ну, тому що довіряю. <laughs> Багато чого якби позитивного бачу.
Он как слуга народа, но волю народа не, не всю исполняет. А, а так, э, президент, как это, конечно, более это начитанный был Порошенко. Он более подкованный.
Ні.
Ну, якось так ситуація відбувається в країні, що говорить одне, а по факту відбувається друге.
А політично?
Повністю, повністю довіряю. Дуже важко. Самі знаєте, як розвалена була система, ну так воєнна, у мене два внука. Все буде добре. Допоможуть. Треба вірити, в цьому році закінчиться війна. Да, він таку ношу залив, спасибі йому. Недоліки у кожного є. Немає їх у того, хто нічого не робить. Все буде Україна. В цьому році закінчиться війна. Скажете, що бабушка вісімдесят п'ять років сказала.
Ну, я скажу так, що, мабуть, не дуже. Більше розмовляє, чим щось робить.
В принципі, довіряємо. Так, як, якщо він попав на цю посаду, так сказати, флаг в руки.